Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися, чи скінчиться війна до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання. Я хочу, щоб військові дії, обстріли, війна в Україні скінчились вже до кінця двадцять четвертого року, щоб все було швидко і так, щоб нам це сподобалось, українцям. Чи буде так? Дев'ять мечів, королева пентаклей. Так, ще одну карту. Ну, о, розклад непоганий, дивіться. Це в цьому році, до кінця цього року, будуть відбуватися події в роботі, в процесі це буде. Все буде робитися для цього завершення. Війна ще не завершиться, бо вийшла дев'яточка, що ще одного кроку не вистачає до завершення. Але це вже, ну, сама карта України і вісім пентаклей в роботі, що це відбуваються ці процеси до кінця цього року, це буде вже такий визначений шлях, і війна скоро буде закінчуватись. Так, що буде хорошого? Що буде хорошого? Що буде доброго? Шість кубків, п'ять пентаклів, п'ять кубків, карта Луна, страхи наші всі. Шістерка. Ну, дивіться, шість пентаклів, шість кубків. Е, ті, хто наші партнери, ті, що за нас, вони нам будуть допомагати. Є ті карти негативні, от п'ять пентаклів, що нам дуже важко, не вистачає ресурсу, не вистачає коштів. п'ять кубків, що ми втрачаємо своїх людей. Е, карта Луна, що нам страшно, що ну, дійсно от, дуже великий страх війна. Те, що відбувається, вбивства і обстріли, і все це страшно. І шість пентаклів, що відкритий шлях на те, щоб ця війна закінчувалась, і це відкритий шлях на гроші, а це подарунки, і те все, що тобі треба, все тобі дадуть. Отак ця карта каже, дарунок долі. Так, що буде поганого? Що буде поганого? Ну, погане також вийшло. Що є ті, що крадії, ті, що зраджують, ті, що предають, і ті, що роблять шкоду. І чотири меча, що буде ще такий важкий, стабільно важкий період, дуже важко, великі втрати. Е, Чотири меча — це, ну, четверки — це все про стабільність, це на довгий період, це ще довго, важко. І також вийшли карти от дев'ятка пентаклей і король жезлів. Це карти захисту. І четверка мечів — це не так вже було, ну, було б гірше, якщо була там десятка, наприклад, чи карта смерть, це взагалі конець. А чотири — це стабільний такий стан, негативний, але не, не, не зовсім все пропало. Ще можна якось вижити. Так, совет. Карта порада. Що нам радять вищі сили? Що, як пережити це все? Коли це все скінчиться? Скажіть, що нам робити? Дайте пораду. Моліться. А, ви улюбленці вищих сил. Ну, Україна — це українці, це вищі сили нас люблять. Так, чотири пентакля, стабільний прибуток, сім пентаклей. Працюйте, працюйте, ви це зробите. Дивіться, що кажуть карти, що вищі сили будуть нас, нас підтримувати. Що ми працюємо дуже сильно над тим, щоб війна скінчилась. Зерна брошені в землю, вони принесуть свої плоди. Трошки ще почекайте. Самий важкий період зараз. Почекайте, і перемога буде за вами. Що ви зробите це мастерськи, віртуозно, і це буде чудо, то, що ви це зробите. Так, хорошо. Значить, я прибираю негатив. Тут все у нас карти поради. Тут все добре, хороші карти вийшли. Далі, тут то, що погане, одна карта негативна, заперечую, ці хороші. Суть, суть, чого це все відбулося? Бо в країні є ті, що проти того, щоб Україна була Україною, проти влади, проти людей, ті, що за себе, ті, що крадуть, і ті, що роблять шкоду, і ті, що здають ворогу позиції і все остальне. Заперечую, зрадники. Оце пряма відповідь, чи скінчиться війна до кінця двадцять четвертого року. Дві карти вийшло, такі, що це ще в процесі, це завершується, і це буде скоро. Ще трошки треба попрацювати. Дев'яточка каже, що ще один крок до того, щоб цей звір відчепився від нас і загинув, і більше ніколи не нападав. Ще залишився один крок до десятки, до, до кінця. Так, я теж перекриваю, щоб це було швидше, заперечую. Що буде доброго, що нам допомагати будуть, навіть коли будуть казати, що нам ніхто не допомагає, це робиться навмисно, бо всі домовленості вже є і все це буде відбуватися. Оце все заперечую, це страхи, заперечую.
І будемо перекривати. Перекриваю. Ще одна карта мені треба. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню війни, військових дій, обстрілів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Вищі сили, прошу допомоги. Янголи-охоронці, прошу допомоги. Приберіть всі перешкоди на завершення війни, щоб війна закінчилась якмога швидше. І так, щоб нам, українцям, це все всім сподобалось. По Верховному суду, да буде так і так буде. Буде так. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.